Мене звати Олександр Жавненко.
Де ви служили до поранення, будь ласка?
Я служив в лавах Національної гвардії України, а саме 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Клас. Я б хотіла дізнатися, що для вас означає зараз хокей.
Хокей для мене зараз це можливість добре провести час. Це також фізичне навантаження, що для мене зараз потрібно обов'язково постійна реабілітація, також якийсь елемент постійної реабілітації. Зараз це для мене також є певні нові виклики в спорті. У нас є певні цілі, яких ми хочемо досягнути.
Ви наголосили на викликах, що саме це за виклики?
Ну, по-перше, сформувати національну збірну України і представити Україну на наступному чемпіонаті світу, на який нас запросили. Це буде найнижчий дивізіон, але треба починати.
Супер. Чи могли б ви розповісти, як саме отримали поранення?
Поранення я отримав майже рік тому, це було 1 жовтня 2024 року. Так, зараз 25. Так, 2024 року це було біля Торецька. Я працював оператором дронів, і нашу позицію обстріляли з артилерії і отримав поранення. На щастя, всі вижили хлопці.
Я дуже рада це чути. Давайте так, як ви взагалі дізналися про цей хокей? І як ви сюди потрапили, і які були перші ваші думки?
Угу. Я проходив лікування, реабілітацію, якраз переходив з хірургії вже на реабілітацію у Львові. І там представили для нас цей вид спорту, запропонували долучитися як момент реабілітації, в першу чергу, щось розвіятися. Я спочатку скептично поставився, тому що я до того хокеєм ніколи, ну, скажу так, цікавився, але ніколи не грав, так, щоб розуміти, що це як. А тут ще й следж-хокей. Але набридло постійно бути в палаті, в лікарні і вирішив скористатися, як мінімум проїхатися з хлопцями, подивитися, що це як це. Перші рази було дуже складно, в мене не вийшло тримати баланс, я вже вагався над тим, чи варто продовжувати, думаю, ще раз хлопці виходить. На третій раз, <coughs> перепрошую, все вдалося, тримаєш баланс, набираєш швидкість, отримуєш задоволення, от ось треба продовжувати. А вже як пізніше дали шайби, і можна було віддати пас, прийняти, зробити кидок, ну це вже було супер.
Клас. Яка зараз ваша мотивація працювати на повну, щоб стати чемпіонами, давайте так скажу, гучно, Європи?
Мотивація є, так, просто вона і звучить сама, як стати переможцями, так, гарно представити свою країну. Оце є найбільша мотивація. Мотивація – це мої партнери по команді, хлопці. Ми така дружня команда, підтримуємо один одного, ну і надихаємося один одним, те, що кожен, попри там травми якісь, в кожного різні, можуть показувати такі результати доволі швидко на льоду, це надихає, мотивує.
А от яку роль відіграє підтримка близьких, рідних, і як вони взагалі відреагували, коли ви пішли в спорт?
Це було, вони дуже мене підтримують, вони їздили на змагання, ті, що були в Києві, там підтримували ледь не найголосніше, і це мене дійсно дуже мотивує, і я вдячний, що вони поділяють, підтримують, розуміють, це десь забирає час від них, я би міг більше, можливо, приділити часу сім'ї, але розуміють, що от треба, це треба мені, це треба час на себе, на спорт, на сім'ю, на роботу.
Ось, все, дякую.
Дуже вам дякую.